Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу знову запропонувати отакий невеличкий огляд. Нові позиції поприїжджали. Маю на увазі ті, що були відсутні на складі. Тут у нас закінчились якраз фіксатори задньої рамки до великої кабіни, приїжджали оригінальні. Це у нас пелюсткова корзина білорусівська оригінальна, запакована. Не буду розпаковувати, однією рукою незручно. Пелюсткова оригінальна корзина, будь ласка, в наявності. Так, це у нас відводка зчеплення, знову ж таки білорусівська, оригінальна, з підшипником, корпус підшипник. Це у нас диски тормозні, білорусівські оригінальні, великі та маленькі, 18 та 20 см в діаметрі. Потім фільтри. Це у нас паливні фільтри, виробництво Беларусь, оригінальні фільтри. Замовляйте, якісні. Вони йдуть вже з прокладочкою, на відміну від українських. Українські без цієї прокладочки йдуть. Потім отакий от виробник Бастіон. Це у нас прокладочки КПП і заднього моста. Так. Потім, так, це у нас по Кінексу Словаччина. Отакі от комплекти. Це під КПП комплект, але збираємо є і на ВОМ, є і на роздатку, щоб ремонтувати. І під задній міст, і під передній міст, і під промежутку є отакі от повні комплекти. Тобто, якщо вирішили перебирати, одним махом замовляєте, воно все вам приїжджає, можете все замінити. Так само по СКФ, по КПП. Ну тут, бачите, от три підшипника буде по ФАГ, всі інші це СКФ. Оці от підшипники це у нас Беларусь, такі ігольчасті. Отакі от комплектики у нас є. Якщо вам треба, якщо цікаво, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.